Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Це відео — це і продовження попереднього відео на рахунок тої особи, яка в рясі проповідує содомський гріх. <clears throat> І мені вже люди з Парижської єпархії з самого ранку написали і прислали офіційну відповідь єпархії щодо того священника. Отже, зачитаю вам, що ви чули. Офіційний комунікат Паризької єпархії святого Володимира Святого Володимира Великого. Беручи до уваги неодноразові публікації та публічні висловлювання священника Паризької єпархії отця Назарія Заторського, офіційно повідомляємо наступне. Висловлені отцем Назарієм погляди єпархія розцінює як такі, що суперечать віровченню католицької церкви та спричиняють сум'яття і згіршення серед вірних. З огляду на неодноразові попередження та настанови, скеровані до отця Назарія, цим комунікатом повідомляємо, що карним наказом, який вважається останнім попередженням перед накладенням кари заборони священнослужіння, забороняється отцю Назарієві Заторському публічно висловлювати, висловлюватися у спосіб, що ставить під сумнів істини віровчення, чітко викладені в катехизмі католицької церкви. Париж, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого. Гліб Лончина, апостольський адміністратор Паризької єпархії. Ось так. Хто не знає, про що йдеться, подивіться собі в Ютубі інтерв'ю е, журналіста, мені здається, Іваницького, якщо не помиляюся. Там є ото відео з тим священником, тяжко його так називати, звичайно. Я його подивився. Я вам чесно кажу, було настільки огидно то слухати і дивитися, але я хотів і мусив додивитися до кінця, чесно. Дивлячись і беручи до уваги то інтерв'ю, зразу видно, що Дух Божий в тій особі не живе. А гордість просто лиється, аж так от випльоскується, я перепрошую. І беручи до уваги також оцей лист, що тут сказано, що це було неодноразово, що попереджалося не робити так, давалося, знаєте, на поумлення покаятися. Мені здається, така особа не може зрозуміти, що вона щось не то говорить, щось то робить.
Мені здається, що ці всі вислови, оце інтерв'ю, ще різні листи, публікації, люди, які насправді, на жаль, підтримують цю особу е, і цю ідеологію гріховну, е, показують, що вони просто хочуть виправдати свій гріх. Вони просто хочуть виправдати то, ким вони є або хочуть бути. Але, розумієте, таке не виправдовується. Апостол Павло чітко говорить, що такі в Царство Небесного не успадкують. Дуже чітко. А оці особи, оцей Назарій, пан Юрій Підлісний в Фейсбуці дуже гарно написав, ну просто шикарно. Він написав, що священник Назарій Заторський помер. Але ні-ні, Назарій Заторський живий, а священник в ньому помер. Ось так. І от Назарій чогось не розуміє, що він щось не то робить. Це ще раз, це спроба виправдати свій гріх, гріх оточуючих, які тебе слухають, які слухають то, що він проповідує. А такий гріх не виправдовується. Ну, неможливо. Розумієш, ти або, ти або з Христом, або без Нього. Якщо ти вибираєш таке життя, ти хочеш так жити по гріховному, наша тобі церква? І насправді таким людям плювати на церкву, їм плювати на все, що говорить Христос у своїй Біблії. То чого ви туди пхаєтеся? Та живи собі як хочеш. Нащо ти сієш якийсь розбрат, якісь єресі говориш про церкву, що вона нібито буцімто говорить, що то не гріх. Ну, абсурд, абсурд. Знаєте, такі люди мають шанс на покаяння. Але проблема в тому, що вони не хочуть його навіть прийняти. Вони не хочуть його прийняти. Бо покаяння, це, розумієте, це перемінення ума. Це відречення від того, що ти, що ти робиш. Повністю своєї гріховності. Це є покаяння. А щоб покаятися, оце треба змінити свій ум і відректися від того всього, що ти собі там проповідуєш. Ось так. <clears throat> Я не хотів включати ніяких відео з того інтерв'ю сюди. Це просто, чесно, огидно. Хочете, подивіться, щоб ви знали, про що йдеться. Найгірше, знаєте, що є, що таких є багато, на жаль. І багато є людей, які таких слухають, то такий, знаєте, сліпий водить сліпого, разом впадуть в яму. Всім бажаю покаятися і слідувати Христу. Міняйте свій ум. Слава Ісусу Христу!